Українська без помилок. Підвищуємо рівень мовної грамотності на каналі ЛІКНЕП. Вітаю всіх шанувальників української мови на каналі ЛІКНЕП. У сьогоднішньому випуску на прохання одного з глядачів каналу ми розбиратимемо правильність застосування на письмі літер Г і Ґ. Обіцяю, що буде цікаво всім. Давайте починати! Якщо з літерою Г все більш-менш зрозуміло, оскільки вона нікуди не зникала з української мови, то з літерою Ґ не все так просто, адже вона на своєму віці пройшла немало скитань і пригод. Багато хто й досі помилково вважає цю літеру прикрим нововведенням. А деякі автори та засоби масової інформації навпаки намагаються вживати літеру Ґ там, де за правилами правопису вживається літера Г. Тож ми часто можемо чути та читати «регіон» замість «регіон», «генерація» замість «генерація», «інтелігенція» замість «інтелігенція», «лінгвістика» замість «лінгвістика» і таке інше. Щоб дізнатися про перипетії виникнення заборони та повернення літери Ґ в українському правописі, звернімося до історичних джерел. У 1619 році літеру «дегама», яка відповідає сучасній літері Ґ, офіційно ввів до церковнослов'янської мови один із найосвіченіших східнослов'янських українських мовознавців кінця XVI – початку XVII століть Мелетій Смотрицький, зафіксувавши її у своїй славнозвісній праці «Граматика слов'янська». Ця літера запозичена від грецької гами, як її курсивний різновид, тому Мелетій Смотрицький назвав її дигама і застерігав від уживання літери дигама як варіанту літери глаголь, яка відповідає сучасній літері Г, оскільки це різні літери. Про давнє існування літери Ґ в українській мові свідчить наступний факт. У 1848 році у Галичині було засновано українську пресу, і в першій українській газеті «Зоря Галицька» була наявна літера Ґ. З тих пір ця літера стає неодмінним елементом усіх основних правописних систем. Літера Ґ в українській мові існувала аж до минулого століття, про що свідчить, наприклад, таке письмове джерело, як Словарь української мови, упорядкований українським культурним діячем Борисом Дмитровичем Грінченком і випущений протягом 1907-1909 років. У цьому словнику налічується близько 300 слів з літерою Ґ. З приходом радянської влади на Україні було заборонено друковану українську мову, а разом з цим було накладено табу й на літеру Ґ.
Згодом ці заборони було скасовано, а літера «Ґ» ввійшла до складу алфавіту, схваленого Комісією Академії наук СРСР. Вживалася ця літера до 1933 року, принаймні у правописі 1928 року вона ще була. Але, оскільки в радянські часи українську писемність максимально наближали до російської, то все, що не вписувалося у межі російської писемності, намагалися прибрати, і в 1933 році, під час реформи українського правопису, літеру «Ґ» знову було вилучено з українського алфавіту. Після отримання Україною незалежності літера «Ґ» повернулася до нашого алфавіту та існує в ньому дотепер. Її було зафіксовано у третьому виданні українського правопису 1990 року та у всіх подальших його редакціях. Проте й досі літера «Ґ» ще не стала звичною. А тепер саме час перейти до слів, які пишуться з літерою «Ґ». Літера «Ґ» зустрічається у власне українських та запозичених загальних назвах. Нагадую, що загальні назви – це такі назви, що стосуються багатьох однакових предметів і позначають предмети в цілому. Наприклад, агрус, гава, ганок, гатунок, ґрунт, ґудзик, дзига тощо. У прізвищах українців і прізвищах іншомовного походження, таких як Гойдич, Гонта, Грига, Гудзь, Гула, Гарібальді, Гете та інших. У географічних назвах України та географічних назвах іншомовного походження, наприклад, Горгани, Горонда, Угля, Гренландія, Гібралтар тощо. Виключно літерою «Ґ» позначаються на письмі незасвоєні українською мовою іншомовні слова чи словосполучення, так звані варваризми, наприклад, персона нон грата, фата моргана, гран-прі, альтер-его та інші. В іншомовних антропонімах, тобто іменах та прізвищах, та географічних назвах літера H передається на письмі через літеру Г, а літера Ж через літеру Ґ. Тут і надалі я буду вживати латинську вимову цих літер. Наприклад, Вергілій, Гарсія, Гейне, Горацій, Гегель, Гюго, Парагвай, Мадагаскар, Гавана, Гімалаї, Копенгаген, Гамбург тощо. Але український правопис в редакції станом на сьогодні допускає можливість подвійного написання іншомовних антропонімів та географічних назв, в оригіналі яких є літера Ж, як через літеру Ґ, так і через літеру Г. Наприклад, Васко да Гама або Васко да Гама, Георг або Георг, Гулівер або Гулівер тощо.
Орфографічної помилки у таких випадках не буде. Також в українській мові є відхилення від загального принципу відтворення іншомовної літери Ж на українському письмі за допомогою літери Ґ. Так, у деяких загальних або географічних назвах іншомовного походження, в мові оригіналу яких маємо літеру Ж, в українському написанні таких слів вживається літера Г. Наприклад, галантерея, граніт, гладіолус, Англія, Бельгія, Нікарагуа і подібне. Тут діє принцип традиції. А зараз переходимо до принципів вживання на письмі літери Г. Виключно літерою Г позначається на письмі звук Ґ у грецизмах, тобто словах грецького походження, зокрема в тих, що містять компоненти гео, гігро, гіпер, гіпо, граф, лог тощо. Наприклад, біологія, гіпертонія, гігроскопічний і так далі. Також на письмі завжди відтворюються звуки слов'янських мов Г і Ґ за допомогою літери Г, оскільки їх вживають, як правило, в однокореневих словах. Для прикладу візьмемо слово «голова», яке одні слов'яни вживають зі звуком Г, а інші зі звуком Ґ. Так, польське, нижньолужицьке звучання цього слова буде «глова», російське «голова», болгарське, македонське, сербське, словенське, хорватське «глава», але білоруське звучання «галава», верхньолужицьке «глова», словацьке, чеське «глава». У таких і подібних випадках завжди на письмі вживаємо літеру Г. Виключно літерою Г передаються на письмі звуки Г і Ґ у запозичених загальних назвах, незалежно від того, чи присутні у мові оригіналу літери H та Ж. Наприклад, газета, гімнастика, гіпотеза, гербарій і подібне. Як бачимо, літера Ґ – одна з найсуперечливіших літер українського алфавіту, але ми зрозуміли загальні тенденції написання слів з нею. Її можна зустріти як у власне українських словах, так і в запозичених словах і варваризмах. А літера Г звичніша для написання, з нею виникає менше складнощів, але все ж таки й тут знадобиться уважність. Для недопущення орфографічних помилок в написанні слів з літерами Г та Ґ раджу перевіряти правильність їхнього написання за допомогою орфографічних джерел. Сподіваюся, що цей випуск був для вас корисний. А наступний випуск я планую присвятити продовженню здійснення розборів у галузі орфографічних норм. І пропоную вам розібрати правильність написання буквосполучень «й-о» і м'який знак «о» в українських словах. Ви можете залишати у коментарях і свої пропозиції щодо тематики здійснення наступних розборів, а я прощаюся з вами до наступного відео.